Всім привіт, друзі! З вами Ярема. І сьогодні ми знімаємо совмісне відео з Ярославом <coughs> Play Games. Коли ми знімали це відео, звук не записався, тому буду озвучувати це відео так. В програмці запису. Ми собі виживали з Ярославом. Відео зі звуком буде на каналі Ярослава. В нього записалось, у мене ні. Ми зараз йдемо до скрині та будемо брати з неї ресурси. Ламаємо факели, щоб їх забрати. Обов'язково. Ярослав, щось там. Я забираю собі найкращі ресурси. Це забираємо і все інше. Добре, нехай зараз буде відео. У мене не записався звук, але зато у мене записався звук гри. У мене тільки звук гри записався. Тому буде чути тільки гру. Зараз ми з Ярославом повинні дійти до озера. Зараз головне пропригнути. Я пропригую, а от Ярослав ззаді знімає. Тому можете. Ссылка на його канал буде в описі, тому заходьте. <coughs> Зараз ми беремо, робимо верстак, який нам дуже пригоджається. Та тепер пробуємо скрафтити лодку. Так, беремо. Я тут на цьому моменті я забув, як крафтиться лодка. Але в цих штучках я її знайшов. По-старому я скрафтив лопату. Я крафтив лопату по-старому, як тоді робились лодки. Хто пам'ятає, той ставить лайк. Але зараз просто доски. І виходить, що так виходить. Розкладаємо блоки. Блоки, блоки розкладаємо. Так. Я тепер поняв, як крафтиться лодка. От можете подивитись. Отак по-новому крафтиться лодка, тому беріть собі на замітку. А зараз ми просто з Ярославом сідаємо і починаємо плисти. Зараз він зі мною сідає. Все, він сів, і ми починаємо плити.
Пливем, пливем. Тут ми зараз висадимось. А, ми забули верстак. Тому я зараз пливу до Ярослава, його висадити, щоб він забрав верстак. Він зараз встає і йде брати верстак. Отак. Напевно, ви питаєте, чому не знялось відео, тому що я на деякий час видалив відеорекордер, там, де я записую відоси. Та от в мене не було доступу до мікрофона. І я його не забув включити. І записався тільки звук гри. Отак от. Тому озвучую зараз. Ми приплили на цей берег. Я забув зламати лодочку. Все, ламаємо лодку, а потім згадую, що в мене є сокира. Ярослав уже там мене чекає. Я біжу до нього. Ідем, ідем, і я замічаю село. Ми знов беремо зараз лодку. Я за м'ясом вертаюсь. Треба взяти м'ясо в овечки. І все. Кладемо зараз наш човен і сідаємо. Ярослав сів, і ми поплили. Пливем, пливем. Все, ми приплили. Приплили. Зараз будемо лутати наше село. А поки ви переглядаєте, поставте лайк та підпишіться. Це моє найдовше відео на каналі, якщо чесно. Тому що воно на цілих 26 хвилин, спойлер, чи 27. Такий вам спойлер дав. Чисто беріть собі чайок і дивіться. Ставте лайк і пишіть в коментарях, хто любить отак от взяти якийсь чайок, щось і просто не переключається ніякі відоси, щоб відос якийсь цікавий був довгий, і сидиш собі, насолоджуєшся. Зараз я тут трошки пшениці беру. А Ярослав тим часом збирає сіно. Ще раз нагадую, ссылка на Ярослава канал буде в описі, там повне відео вже зі звуком, і мене там чути. Воно вже загружене, тому можете дивитися. Вже готове до перегляду.
Відео все одне і те саме ми знімали з двох камер. От як бачите. Я там щось говорив, але це, як бачите, не записалося. Я би не озвучував це відео, якщо б воно б не записалося. Курка. Забираємо м'ясо, м'ясо нам ще пригодиться. Там буде ще багато різного. Зараз подивитися. Добре, ви поки що переглядайте відео, я включусь, коли щось буде цікаве. А зараз я зламав блок, і я кличу Ярослава, щоб він дав мені верстак. І я скрафтив собі мотигу. Зараз ми його ставимо. Крафтимо мотигу. Ярослав скидає мені сіно, щоб я зробив нам кучу пшона. І з цього кучу пшениці, щоб з цього ми зробили хліба. У нас вийшло 3 стаки. Оце Ярослава улов. Крафтимо хліб. Ну давай, давай. О, нарешті. Тепер трохи хліба ми ділимо з Ярославом. Поділили трошки хліба. Йому 30, мені 35. Ну, поділити неможливо було. Тому що такі цифри не діляться без остачі. Добре. Переглядайте відео далі.
І тут в мене появляється голод. Мені просипається звір, і я вирішаю вбити голема та отримати трошки заліза. Починаємо його лупити. Пау! Пау, пау, пау! Давай з нашої любимої сокири. Сокира зламалась. Пробуємо лопатою. Та як так? Лопата теж зламалась. Нарешті ми перемогли голема та отримали 4 заліза. Це поки що мій рекорд. Поки що Ярослав десь там збирає квіти. А ми зараз він нам повинен дати кайло, з яким ми підемо в шахту. А ось і воно. Йдемо в шахту. Вириваємо невеличку ямку. А ось і камінь, який нам потрібен. Давай, забираємо камню. Давай, давай, давай. Нам його потрібно дуже багато. Ми накопали трошки камню. І тепер йдемо крафтити пічку. А, до речі, мене Ярослав там покликав, вроді в цьому моменті, щоб показати квіти.
Пробую скинути жителя разом з собою. Не знаю чому. Їмо хліба. У нас дуже великий голод. Зараз ми повинні зустрітися з Ярославом. Шукаємо його. Де ж він заховався, цікаво, а? Ярославин будинок. О, собачки. Але жалко, що в мене не було кісток. То вони такі миленькі. Так. Паркуром по деревам. Зараз я трохи вам покажу команд і, можливо, трохи цей момент ускорю. А зараз Ярослав до мене прийде. Тут я знаходжу величезну печеру. Дуже глибоко. Замічаю котика агента. Але, на жаль, у мене не було риби. Прописуємо гіперкоманди. Це зараз буде на ускореній зйомці.
Получаємо кучу діамантових блоків. Тепер що хочемо, крафтим з алмазів. Спойлер, у нас всього 1000 алмазів. Точніше, 1000 блоків алмазів. А це, напевно, більше, ніж 10 тисяч алмазів, звичайно. Просто викидаємо, тому що ці алмази нам вже просто не потрібні. Вони нам тільки забивають інвентар. Хотів би я так в кожному виживанні бути. Хоча командами таке можна устроїти легко або ж модами. Кидаємо кучу діамантів. Тепер я просто не знаю, що з ними робити. Це для мене тепер як просто мусор. Крафтим собі діамантовий інструмент. Нам не вистачає палок, тому ми біжимо за деревом, щоб їх скрафтити. Ламаємо дерево. Дерево добуте. Тепер відправляємося назад. Створювати палки. В мене ж Minecraft лагає від тих діамантів. А тепер Ярослав дізнався, що в мене є діаманти, і він хоче сюди прийти. Бо забрати в мене їх. А ось і він здалеко до мене біжить. Просто подивіться.
Брати алмази, а беру просто землю. Крафтам кучу досок. Кучу діамантів. Скрафтим наш щит. Ярослав вже прийшов і хоче будувати свою хату з діамантів. А я хочу вам показати якісь команди. Як заповняти блоки. Якщо ти подивився рівно 20 хвилин цього відео, постав, будь ласка, лайк та підпишись на мій канал. Я знову хочу дати собі діамантові блоки. А я поставив собі просто блоки через 15 блоків від себе. Прикольно! Чому він так поставився, я не знаю, але нічого. Просто хотів показати вам команди. Ярослав тим часом будує свою хату з діамантів. Я хочу йому допомогти, але він не хоче. Трошки ламаємо фермеру ферми його, грядки. Але вибач, фермер, якщо ти дивишся це відео. Але я все-таки рішаюсь Ярославу трошки допомогти, але він чомусь відмовляється. І говорить мені все це зламати, тому що йому це не подобається.
Пишіть в коментарях, або ж я створю опитування в Ютубі, яке наступне відео зняти. Він буде дуже якісний. Тому голосуйте. А тепер я просто не можу взяти верстак через повністю забитий інвентар діамантовими блоками. Ярослав продовжує будувати свій будинок та просить мене зламати два блоки. Тому що в нього хоча один. Напевно, я всі колаби з Ярославом буду так записувати, тому що Ярослав він ще маленький, тому в нього кучу там. Ну, зрозуміло, він там щось говорить, типу займає час вашого перегляду. Але якщо ви хочете, можу вставляти. Тому пишіть в коментарях, вставляти чи ні. Підбираємо наш верстак та хочу одне скрафтити. А я хочу скрафтити меч та сокиру. Берем трошки м'яса, яке нам пригодиться. Також забираємо цю коровку, не, цю бараниху. Забув трошки. Напевно, жителів я трогати не буду, тому що сенс від них просто ніякий. Хоча з ними можна потрейдитися, але я цим деколи не користуюсь. Вирішую піти в шахту, але згадую, що в мене кучу діамантів, тому повертаюсь з неї. Нічого. Ярослав просить мене піти подивитись на його квіти, які він там зібрав. Тому я не можу йому відмовити, тому йду дивитись на це. Тому теж подивіться. Десь він тут знайшов квіти.
А ось і він. Він зараз мені буде показувати його квіти, які він тут нас. Показуй свій квіт. Зараз він мені скине квіти. Він назбирав троянд. Кущ троянди. Нічого собі. Ще й дві, ще й два куща троянди. Прикольно. Ставимо їх. Добре, я зараз включу. Я кличу Ярослава, щоб стати на цьому фоні. Тому що фон реально красивий. Тут я з Ярославом міняємо камери. Ну, а ви були на каналі Yarema Play Games. Сьогодні зі мною був Ярослав Play Games. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па!